Друзі, перші про головне. Поїхала під час одного з найнебезпечніших етапів польоту. Безпосередньо при наборі висоти велика російська стратегічна бомбардувальна авіагрупа зазнала критичного ураження. Два важкі ракетоносці типу Ту-95, які виходили на завдання з однієї з авіабаз у глибині російської території, отримали прямі попадання в кабіни екіпажів ще до того, як повністю відірвалися від злітної смуги. За даними українських джерел, цільовою була саме авіабаза, де ворог готував ударну групу для населення чергового бомбардування по українських об'єктах критичної інфраструктури. Враження літаків відбулося в результаті точних пусків із наземних засобів, ймовірно, ПЗРК. Перший літак отримав пряме влучання в кабіну пілота, що призвело до повної дезорганізації екіпажу. Друга ракета знищила блок електроживлення та системи управління другого Ту-95, що викликало його неконтрольований рух і падіння одразу біля периметра аеродрому. Падіння супроводжувалося детонацією на борту великого обсягу пального та бомбових вантажів, через що уламки розлетілися по прилеглій території, спричинивши ще кілька вибухів на землі. Військові та технічний персонал, що працював на авіабазі під час цих подій, постраждали внаслідок вторинних вогневих факторів, полум'яних ударів, хвиль взльоту фрагментів і пожеж. Дії прориву виявилися непідготовленими не випадково. Українська розвідка вивчала схему використання цієї конкретної авіабази впродовж тривалого часу, фіксувала рухи літаків, процедури їх підготовки до польоту і характерні часові інтервали виходу на завдання. Інформацію підтверджували дані супутникового моніторингу, розвідувальні сигнали та перехоплення зв'язку. На підставі цього були визначено оптимальний момент для ураження, саме момент, коли літаки готувалися до підйому в повітря, але не під час польоту або вже в повітрі. Такий підхід мінімізував ризики для цивільного населення та максимізував ефект від удару по бойовій техніці ворога. Після ураження літаків на авіабазі розгорілася низка подій, що яскраво ілюструють масштабність удару. Підрозділи охорони бази, які мали прикривати злітно-посадкову смугу і периметру, були дезорганізовані вибуховими хвилями та раптовістю атаки. Значна частина техніки, що перебувала на стоянках, отримала пошкодження від хвиль удару та вторинних вибухів. Спроби організувати адекватну оборону зі сторони російських сил були ускладнені через порушення комунікації, часткові збої радіозв'язку та психологічний ефект від раптової втрати двох вагомих літаків саме в момент зльоту. Для російських військових це стало серйозним ударом по бойовому потенціалу. Ту-95 – це не просто літаки, а носії стратегічних бомбових вантажів, здатні досягати важливих цілей на значній відстані. Їхня втрата разом з екіпажами та технікою – це не лише людські жертви, але й суттєве ослаблення можливостей для дальніх ударів в майбутньому. Окупанти дуже рідко зазнають таких втрат на власних аеродромах саме в момент старту місії.
Зазвичай це відбувається під час польотів або у віддалених тилових районах, де їх важче вразити. Аналітична оцінка цієї операції свідчить про значний рівень підготовки українських сил і розвідки. По-перше, це підтверджує здатність України не лише обороняти власну територію, але й завдавати високоточних ударів по важливих об'єктах супротивника за його межами. По-друге, це демонструє, що стратегічні плани противника, які включали удари по українській критичній інфраструктурі, можуть бути зірвані ще на стадії підготовки, якщо правильно вибрати момент і ціль. І по-третє, це нагадування, що питання контролю повітряного простору, системи ППО, розвідки та координації продовжують залишатися ключовими факторами в результативності бойових дій. Рятувальні та пожежні служби по прибуттю на місце події виявили значні руйнування і загоряння, які гасили кілька годин. Частина персоналу авіабази звернулася за медичною допомогою через травми, отримані внаслідок ударів ударних хвиль та уламків. Хоча загиблих серед технічного складу значно менше, ніж серед екіпажів літаків. Російські офіційні джерела намагаються мінімізувати значення події, називаючи її інцидентом під час технічної підготовки, але незалежні дані, включно з відеозаписами з камери спостереження та свідченнями очевидців, свідчать про масштабні наслідки саме для ракетного влучання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.